Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на січень 2026 року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 січня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас буде шостий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, за поїздки недалеко, за транспорт. А шостий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за роботу, за рутину, за, значить, гроші і за наше здоров'я. От, значить, тут вам буде добре домовлятися по роботі. Якщо у вас будуть на роботі зустрічі, переговори, вам треба привабити більше клієнтів в свою компанію, тобто більше комунікувати. Звичайно, вам це буде легко даватися. Ще це стосується теми вашої рутини. Може змінитися ваша рутина. Ви, наприклад, раніше їздили на автівці, зараз будете, наприклад, пішки ходити, з кимось познайомитись по дорозі. Тобто комунікація вам буде легко даватися. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 3 січня в знаці Рак, і це для вас, значить, 12-й сектор гороскопу. Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок, про висвітлення якоїсь ситуації. І у вашому випадку ця ситуація пов'язана з вами, з вашим внутрішнім світом. Можливо, ви почнете краще розуміти себе. Я не так давно дивилася одне інтерв'ю, випуск на YouTube, і там дівчина, значить, сказала бути другом собі в цьому житті. В першу чергу навчитися дружити з собою. Це розуміти, коли у вас є гармонія з собою, коли ви, ну, як <laughs> не дьоргаєте, знаєте, як люди, які постійно хочуть виконувати якусь дію, чи сидіти в телефоні, чи дивитись телевізор, чи щось зробити. Тобто вони не можуть просто сидіти, не пити, не їсти, просто сидіти, розумієте? І саме от Такі різні практики, медитації, йога нам допомагають знаходити баланс в світі. І, можливо, ви так само до цього прийдете, або навіть ця тема пов'язана, що ви проходили певний курс, наприклад, по йогі, по коучингу, і зараз він завершиться, що ви, ну, отримаєте якийсь сертифікат, диплом і так далі. Так само 12-й сектор – це сектор, який пов'язаний з еміграцією. Можливо, це в вашому випадку стосується того, що закінчиться ваша еміграція, ви приймете рішення там повернутися кудись або поїхати в іншу країну. Наступна тема – це Венера, адже 17 січня Венера змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас буде сьомий сектор гороскопу. Взагалі, це, звичайно, розкішне становище, тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за шлюб, за всіх оточуючих нас людей, за партнерів, за друзів, за сусідів, за батьків, за дітей, ну просто всіх людей, які нас оточують. І, звичайно, якщо ваше серце вільне, ви в цей період можете з кимось познайомитись для романтичних зв'язків і ну, почати комунікувати, спілкуватися. Якщо для вас це не актуально, ви не хочете ні з ким знайомитись і так далі, то ви можете просто в цей період знайти собі друга, чи партнера по роботі, чи, наприклад, бізнес-партнера. Тобто це хороший час для комунікації. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 18 січня в знаці Козиріг, і це для вас буде шостий сектор гороскопу. Новий місяць завжди говорить про щось нове, що входить в наше життя, і в вашому випадку це може стосуватися нової роботи, значить, нової рутини, якоїсь нових тем, пов'язаних з вашим здоров'ям. От, наприклад, ви можете почати займатися якимсь новим для вас спортом. Наприклад, флай-йога захочете попробувати, або стрейчинг, або, можливо, на плавання почнете ходити. От, можливо, на бокс почнете ходити, чи на великий теніс. Ну, тобто, займатися якимось таким спортом, яким ви раніше не займалися. Наступна ця тема, звичайно, пов'язана з роботою. Можливо, вам запропонують роботу в цей період часу, і теж, яка вас зацікавить, якась нова робота. Це не та робота, на якій ви зараз працюєте, це щось нове для вас.
Наступна тема – це Меркурій, адже 20 січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас, знову ж таки, сьомий сектор гороскопу. А Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування. І тут, будучи в сьомому секторі, а сьомий сектор – це інші люди, вам буде дуже легко комунікувати з іншими людьми. От, наприклад, можливо, у вас буде там зустріч, бізнес-переговори і так далі. І тобто вам буде ну, легко комунікувати, легко налагоджувати зв'язок, легко знайомитись. Ну, тому що у багатьох людей є от така проблема, щоб просто підійти, познайомитись. Я знаю, що така є проблема і в чоловіків, і в жінок. Чоловіки бояться, що, наприклад, жінка відмовить йому і так далі. Але насправді це нормально, тому що ви ж не знаєте, може це жінка заміжня, може вона не хоче знайомитись і так далі. Це нормально. Якщо вам навіть 1000 разів відмовлять, це нормально, ніколи не потрібно опускати руки, я вважаю. От, і наступна тема – це Сонце, адже 20 січня Сонце змінює знак і переходить в знак Водолій. І це для вас, знову ж таки, сьомий сектор гороскопу, якого дуже багато буде в січні місяці. І це тема, яка стосується інших людей. А по Марсу, як це може бути по Марсу? Наприклад, ви з кимось познайомитесь в січні, з чоловіком чи з жінкою, у вас зав'яжуться стосунки, і вони будуть розвиватися дуже швидко. Ну, можливо, ви чули такі історії, що люди тільки познайомились і просто через декілька днів з'їхались, почали жити разом, і там 20 років живуть разом, душа в душу, і їх все влаштовує, все супер. Оце от на такому драйві, розумієте, стосунки. Оце якраз стосунки по Марсу. От ви познайомились, ніби ще нічого <laughs> один про одного не знаєте, і вже говорите цій дівчині, щоб вона тягнула всі свої баули до вас. <laughs> Розумієте? Головне, щоб, ну, зразу не бути в шоці від кількості речей, а там вже стерпиться, злюбиться. <laughs> Жартую, звичайно, терпіти не треба. От, і, значить, остання тема в цьому відео – це Нептун, адже 26 січня Нептун змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас 9-й сектор гороскопу, і Нептун в Овні буде на найближчих 14 років.
От, і ця тема, звичайно, для вас пов'язана з закордоном, з еміграцією, з навчанням. Але з Нептуном це така планета, з якою треба бути, ну, трошки обережними, тому що Нептун – це все-таки планета, яка відповідає за наші фантазії, за ілюзії. Ми можемо, ну, якусь ситуацію не бачити повністю, скажімо так. От особливо, що стосується еміграції, можете думати, що вам потрібна, ну, така кількість грошей, насправді вам треба така кількість грошей. І, звичайно, коли поки не поїдеш, не попробуєш, знати не будеш, але просто ви повинні розуміти, що саме в цій сфері, яка пов'язана з кордоном, з еміграцією, з навчанням, з якимись курсами і так далі, у вас може бути трошки таке викривлене уявлення. Ось такий місяць чекає на вас. Я думаю, що це місяць, який зосереджений на темі стосунків, фінансів, роботи, закордону, пізнання себе. Ось, тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.